Дякую. Дякую за питання. Питання актуальне, тому що проблема, здається, вона завжди здається несподівано, онкологічне захворювання. А про це окрема тема, чи так вже несподівано, просто люди нехтують багато чим. Отже, онкомаркери. Чи пухлинні маркери, це те ж саме. Ну, відносно недавно, недавно появилися з появою більш чутливих методів лабораторної діагностики, і вони появилися років тому сорок, сорок, а зокрема в Україні. Вони появилися у вісімдесят восьмому році, можна було вже їх визначати, у лабораторії, якій я на той час керував, і дякуючи моїм старанням, вперше появилися ті методи дослідження, доступні для практичної медицини. Сама по суті, що таке онкомаркери? Це білки. Це білки, які появляються на мембрані клітин злоякісних. Що ж це за білки? Це білки, які не було їх, звичайно, що так. Але це білки, які десь раніше в розвитку ембріональному цих тканин вже були. І вони раптом появилися при переродженні клітин як таких. Друге, вони можуть появитися теж
В результаті того, ну, що вони не, небагато таких білків, білочків є на поверхні мембрани доброї.
доброякісної, здорової. А тут вони появилися в множинній величезній кількості. Теж може бути. І на кінець це третій клас цих білкових структур, які зовсім екзотичні, зовсім нові, але таких може і відносно не так багато, як попередніх. Отже, для того, щоб, що таке онкомаркери, це щось незвичайне, щось нове, чи щось неймовірно великій кількості, яке появляється на поверхні перероджених злоякісних клітин.